Вітаю на каналі Gigand Lego. Тут ми шукаємо найрідкісніше Лего на барахолці. Сьогодні знову вирушаю на пошуки, і ось що вдалося знайти. Я прийшов на барахолку досить рано, коли людей ще майже не було, і це ідеальний час, щоб почати своє полювання на скарби. Хоча тут є безліч різних іграшок, знайти Лего – справжній виклик. Перші Лего знахідками виявилися китайські мініфігурки та військові набори. Не зовсім те, що я шукав, але це тільки початок. Нарешті знайшов продавця з пакетиками Лего, але нічого цікавого. Іграшки, до речі, часто лежать прямо на землі, завалені листям, в поганому стані. Це додає свій колорит барахолці Зеніт. Потім натрапив на два розфасовані пакети, але теж без мініфігурок. У наступного продавця була інструкція з Лего Гаррі Поттера з пакетиком від цього набору та великий пакет з Лего Ніндзяго. Там не було мініфігурок та якихось деталей, це мене не дуже зацікавило. І ось нарешті удача, продавець з п'ятьма великими пакетами. Оглянувши всі, я вибрав цікаві деталі і мініфігурки. Заплатив за все триста п'ятдесят гривень і вирушив далі. Наступна знахідка була за двадцять гривень, але вже більше нічого цікавого не траплялося, і людей ставало все більше. Після чотирьох годин пошуків вирішив повертатися додому. Переходимо до головного. Ось що я купив за триста вісімдесят гривень. Порівняємо це з цінами на BrickLink, якби я це купляв в інтернеті. Наприклад, інструкція до набору дев'ять тисяч чотириста сімдесят обійшлася мені в десять гривень, а в середньому в інтернеті вона коштує сімдесят гривень. Зацікавила вона мене тим, що тут можна подивитися на мініфігурки з цієї серії. Наступна на черзі мініфігурка балерина з п'ятнадцятої серії мініфігурок. Красива фігурка з білими балетками, її ціна на BrickLink сто дев'яносто гривень. А ось водій спорткара Макларен в шоломі та сірому костюмі коштує близько шістдесяти п'яти гривень. Тепер Ніндзяго. Ніндроїд чорний дроїд на стороні зла і його вартість вісімдесят гривень. Піратка Кірен з двома виразами обличчя обійдеться вам в ціну сто п'ять гривень. Майстер Ву, але, на жаль, без шляпи. Фігурка виглядає доволі круто і ціна з повним комплектом сто п'ятдесят гривень. Ще я знайшов два привиди з відкритим і закритим ротом, кожен по двадцять п'ять гривень.
А ось і найменший майстер Ву, фігурка дитини. Він із тріщиною, тому ціна могла б бути сто шістдесят гривень, але не цього разу. Серія Nexo Knight знайшов лавового монстра. Фігурка в чудовому стані, хоча бракує наплічників. Вартість на БУ ринку сто двадцять п'ять гривень. Разом із фігурками придбав два кущики за тридцять п'ять гривень кожен, двох кроликів по вісімнадцять гривень, сірого хом'яка за двадцять п'ять гривень і скорпіона всього за п'ять гривень. Далі рожевий коктейльний стаканчик за дев'яносто гривень і зелений кристал за п'ятнадцять гривень. Маленькі, але цінні знахідки. На завершення срібний замок на двері за п'ять гривень, меч за десять гривень і золотий саксофон за сорок гривень. Ще деякі круті деталі. Тулуб синього лицаря з Fantasy Castle за сто дев'яносто гривень, ноги орка з Володаря Перснів за шістдесят гривень і голова короля скельних монстрів за сорок гривень. У результаті моя покупка на триста вісімдесят гривень насправді коштувала б на BrickLink тисячу п'ятсот вісімдесят гривень. Це майже в три рази дешевше, тож пошуки на барахолці виявилися справжнім скарбом. Також хочу вам показати інші знахідки, які ще не показував, але знаходив на попередніх поїздках на барахолку. Ось, наприклад, дві дівчинки з Lego Friends, які доволі часто зустрічаються там. Кілька тварин, серед яких особливо цікаві це помаранчевий павук з Hero Factory та зелена морська зірка. Я також знайшов деталі для мініфігурок та зелений візок із супермаркету. На барахолці можна навіть знайти їжу, таку як морозиво, фрукти та овочі та різну іншу випічку. І ще цікавинки: золотий кристал, паперові гроші, магічні диски та бронзовий меч Урукхаїв. Напишіть у коментарях, як вам мої знахідки, і до нових зустрічей на каналі Gigand Lego.